Завершив реєстрацію. Людмила Янівна, будьте так зацікавлені. Всім доброго дня, jó napot kívánok mindenkinek! Шановні депутати та запрошені, на засідання 41-ї сесії Берегівської міської ради з'явилося 28 депутатів. Пропоную почати роботу засідання 41-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб розпочати засідання 41-ї сесії Берегівської міської ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Засідання 41-ї сесії Берегівської міської ради оголошую відкритим.
Берегівська міська рада сумує з приводу раптової смерті начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Анатолія Ковалюка. Вічна і світла йому пам'ять. Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання нашого колегу та всіх загиблих захисників та мирних мешканців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Дякую, прошу. Шановні депутати та запрошені, звертаюся до всіх присутніх з проханням строго дотримуватись регламенту роботи Берегівської міської ради. Також прошу всіх виключити мобільний телефон або покласти їх на беззвучний режим. Пропоную обрати секретаріат. Які будуть пропозиції? Якщо пропозиції немає, то пропоную обрати до складу секретаріату Барта Степана Степановича та Бак Івана Олександровича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу секретаріат зайняти свої місця. На засідання 41-ї сесії присутні запрошені. Дудаш Петро Петрович, начальник Берегівського ТПІ ГУ ДМВС у Закарпатській області. Тіша Андрій Степанович, радник міського голови, керівники відділів та управлінь міської ради, які готували проект рішень порядку денного. Данашевський Володимир Володимирович, співробітник Берегівського райвідділу СБУ, старости старостинських округів, також присутні представники засобів масової інформації, Бекві Марія, редактор Радіо Пульс.
Преса, представників засобів масової інформації я не бачу. Не присутні. Також хочу донести, що прибув і зареєструвався ще один депутат Ігор Дурда. Прошу врахувати при складанні протоколу. В порядку денному сесії, який вам роздано, зазначено 94 питання. Чи є зауваження до порядку денного? Якщо немає, отже, порядок денний на рахунок 94 питання ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, дозвольте користуватися нагодою і проінформувати вас про деякі кадрові зміни. Сталося так, що наш колега Сільченко Наталія Олександрівна змінила місце проживання і в зв'язку з тим він виконує обов'язки прес-секретаря на території Ужгородської міської ради. Замість неї шановна, дуже приємна жіночка приступила до виконання своїх обов'язків. Хочу представити вам Тернову Олену Олександрівну. Вона в подальшому буде виконувати обов'язки Центра зв'язку з громадськістю. Так, шановні депутати, дозвольте мені виконати приємну місію та привітати сьогодні нашого талановитого випускника ліцею «Платан» Лободюченко Артема, який отримав максимальний бал з математики під час складання мультипредметного тесту. Від імені Берегівської громади щиро вітаю Артема, пишаюсь кожним нашим досягненням і всіляко підтримуватиму нашу молодь. Для нагородження запрошую начальника управління освіти та культури Баб'як Нікіту Богданівну.
Доброго дня, шановні депутати. Ви в 2023 році прийняли програму підтримки талановитої молоді. Ця програма передбачає нагородження премією в розмірі 5 тисяч гривень нашого випускника, який отримав максимальну кількість балів, 200 балів з одного предмету на НМТ. Таких випускників на Закарпатті 80. Серед них Любодяченко Артем Сергійович.
Вітаю.
Ми його вітаємо.
І дозвольте вручити йому сертифікат на отримання грошової винагороди у розмірі 5 тисяч гривень за високе досягнення в навчанні та за результатами національного мультипредметного тесту 200 балів з математики. Любоченко Артем Сергійович, випускник Берегівського ліцею з математики. Вітаємо.
Я все вам вручаю і дозвольте ще фото на фоні прапорів наших. Грошова нагорода з вдячним можете бути депутатам міської ради, тому що на межах цієї програми я з задоволенням буду вручати у майбутньому ще декілька, 2, 12, 2, 2 і 8 10, те, що казала керівниця управління освіти та науки. Ми пишаємо з вами, дай Боже вам здоров'я, успіхів вам і дякую вашим педагогам, дякую керівнику закладу за те, що ви залишаєте дуже міцний слід за собою. Успіхів вам! Приступаємо до розгляду питань порядку денного. З першого по четверте питання прошу начальника відділу оборонно-мобілізаційної режиму секретної роботи запобігання виявлення корупції Пшеничного Івана Васильовича проінформувати сьогодні. Микола Іванюк просить слово. Начальник.
Дякую гарно, пане голово. Я би хотів пропозицію внести в порядок денний, так як всі комісії питання пройшли змінами, доповненнями і зауваженнями, то прошу пакетом прийняти від першого порядку денного по 13, ні, по 16, по 16 порядку денного. Дякую.
Інші пропозиції? Якщо немає, я пропоную голосувати. Хто за дану пропозицію до земельних питань проголосувати пакетом, тобто з 1 по 16 включно. Прошу визначитись, голосуємо.
У мене є ще одне питання.
Хто за пакетне голосування? Прошу, Людмила Янівна.
Тут є заява від одного депутата, від Дурди Ігоря Васильовича, щодо конфлікту інтересів по проекту рішення 163637. Це питання входить у пакет, тому Або Ігор Васильович не голосує, або ми його виберемо.
Я пропоную не голосувати Ігорю Васильовичу, і це ми враховуємо при складанні протоколу. Влаштовує так чи покласти на голосування?
Влаштовує.
Влаштовує, тоді ваша заява врахована і пропоную голосувати за пакетне голосування. Хто за?
Антіпов, Бас, Барта, Бучинський, Гулянич, Гусар, Дорчі, Дурда.
За.
Ні, за пакетне.
Ну,
Зигар, Іванюк,
За.
Кейс, Ковач, Куценко, Майороші, Іван Маргітич, Молнар Степан, Ноль, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш, Тов, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк,
За рішення прийнято. Голосуємо по суті з 1 по 16 питання.
Антіпов, Бас, Барта, Бучинський, Гулянич, Гусар, Дорчі, Зигар, Іванюк, Кейс, Ковач, Куценко, Майороші, Іван Маргітич, Молнар Степан, Ноль, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш, Тов, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк,
За.
За рішення прийнято. Дякую. 17 по 94 питання прошу виконуючого обов'язки начальника управління земельних відносин Берегівської міської ради Сагайдака Святослава Володимировича проінформувати присутніх. Так, до міської ради поступили заяви про конфлікт інтересів депутатів Секереша Олександра Юрійовича по питаннях 3572, 3575, 3576 і 3577, 3578 та 3590. Так, Луценко Олександра Юрійовича по питанню 3608. Ці депутати не будуть брати участь у голосуванні по даним питанням.
Шановні присутні, прошу прийняти до уваги, на протязі міжсесійного періоду проведено три земельні комісії, під час яких розглянуто ряд питань, які знайшли своє втілення, скажімо, в цьому порядку денному. Рекомендую, якщо є бажання таке, крім конфлікту інтересів, пакетно проголосувати за вказані питання.
Прошу, чи є інші пропозиції? Якщо немає, тоді, будь ласка, визначаємось на предмет пакетного голосування.
17 по 87, так?
Так.
З 17 по 87 питання. Будь ласка.
Антипов, Бак, Барта, Бучинський, Кулянич, Куцар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк,
За.
За.
Кейс, Ковач, Куценко, Майороші, Іван Маргітич, Молнартий, Нось, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш, Тов, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За рішення прийнято. Будь ласка, 88 питання.
Голосуємо.
Голосуємо, по суті, будь ласка.
Антипов, Бак, Барта, Бучинський, Кулянич, Куцар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк, Кейс, Ковач, Куценко, Майороші, Іван Маргітич, Молнартий, Нось, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш.
За.
Не голосуємо.
Це ще пакет. Це пакет.
По суті.
Без конфлікту. Секереш, Тов, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За. Рішення прийнято.
88 питання. Тут теж, якщо у мене є пропозиція з 88 по 93 питання теж проголосувати пакетом. Конфлікт інтересів одного депутата.
94. Так.
Давайте за всі.
Так.
Як це?
Да. Так,
Пропонуєте за всі голосувати пакетом.
за всі, да, крім двох, що присутні.
Тоді
З 88 по 90.
88 питання по 94 пропонується пакетне голосування. Прошу депутатів визначитись на предмет пакетного голосування.
Антипов, Бак, Барта, Бучинський, Кулянич, Куцар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк, Кейс, Коваль, Куценко, Майороші, Іван Мавітич, Молнар Ноль, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш.
За.
Пакетне голосування. Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк,
За, рішення прийнято. Прошу по суті голосувати.
Антіпов, Бак, Барта, Бучинський, Гулянич, Гусар, Доржі, Дурда, Цигар, Іванюк, Кейт, Ковач, Майороші, Іван Мавітич, Молнар, Ноль, Ноль, Орос, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель,
За. За. За.
За.
Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За, рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний засідання 41-ї сесії 8-го скликання вичерпано. Шановні депутати, чи будуть депутатські звернення та запити? Будь ласка, Віталій Вікторович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Депутатське звернення. 30.08.24 року в місті Берегові на площі Героїв проходила мирна акція на підтримку родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців. До нас, як до депутатів, звернулися громадські організації та мешканці міста з метою зосередитися та привернути увагу до ситуації з нашими полоненими та безвісти зниклими із зверненням. Дозвольте зачитати це звернення. Звернення учасників мирної акції на підтримку родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Значить, збройна агресія Росії проти України триває більше 10 років, і це є підтвердженням того, що основна мета загарбника – знищити українську державність та український народ. Росія нехтує усіма цивілізованими правилами ведення війни, обраними ними шлях – це насилля, катування, знущання, вбивство, грабіж. Сумно і прикро, але родини наших воїнів отримують гіркі звістки про полон своїх рідних, про зникнення безвісти зниклих.
Ми не байдужі до їх переживань, до їх безмежного болю за своїх близьких. Тому звертаємося до вас із закликом вжити дієві заходи для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації про зниклих безвісті, посилити публічне висвітлення ситуації про полонених та безвісти зниклих воїнів Сил оборони, учергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їх увагу до ситуації з нашими полоненими та безвісти зниклими. Укотре нагадати організаціям ООН, Червоному Хресту, державним партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених, забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та безвісти зниклих воїнів. Дякую.
Дякую. Будь ласка, ще депутатське звернення, запити, якщо немає, тоді, шановні депутати, за останній час відбулися наступні державні свята та пам'ятні дати. 4 серпня – День повітряних сил Збройних сил України, 8 серпня – День військ зв'язку, 12 серпня – День молоді, 23 серпня – День Державного прапора України, 24 серпня – День Незалежності України, 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. 1 вересня – День знань, 7 вересня – День воєнної розвідки України, 14 вересня – День танкових військ, 14 вересня також День фізкультури і спорту. Всіх присутніх вітаємо з святами здоров'я і добробуту та успіху. Зараз дозвольте мені виконати приємну місію та привітати наших депутатів іменинників, які святкували свій день народження, а саме Токар Людмила Янівна 6 серпня, Іванюк Микола Миколаївич 6 серпня, Майорош Юрій Бачі 16 серпня. Вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, удачі та успіхів у житті. Щоб boldogságot kívánok doktor. Пропоную засідання 41-ї сесії Берегівської міської ради закрити. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Засідання 41-ї сесії оголошую закритим.
Гарно дякую за роботу всім пекарям, колеги пекарі, всім також.